Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Я хочу показати вам, як я готую дуже смачну страву, яку полюбляють всі. І це відбивні. Я буду готувати їх в клярі. Давайте будемо готувати. У мене отакий невеличкий шматочок м'яса. Це у мене вирізка, але ви готуйте, з якого маєте, і щоб тільки воно було м'яке і відбивалось хорошо. І можна і з курки робити, і з говядини теж. Спочатку я наріжу отакими невеликими слайсами м'ясо. Зараз я приготовлю лізон. Я все роблю поступово, щоб це було компактно і швидко. Так, тепер додаємо сюди сіль. Сілі я додам отак примерно, щоб це треба сіль брати із розчоту на м'ясо. Скільки м'яса, скільки ви думаєте, впитає м'ясо. І додаємо трошки перцю. Ну, перцю теж додавайте по вашому смаку. Якщо любите остре, можете більше. Якщо не дуже жалієте свій желудок, то менше додавте. Так, і я всипаю муку. Муку я буду всипати так само поступово, бо тут два яйця всього в мене. Я сьогодні маленьку порцію готовлю. 3, 4. 4 ложки столових – це приблизно в стакан великий. І зараз я акуратненько отак перемішаю. Так, щоб яйця трошки, щоб не сразу все мішати. Таким образом. І вливаю стакан, ой, блін, стакан молока. Ну, поки я не все виливаю молоко. Ну, і зараз будемо дивитися, яка у нас виходить маса по консистенції. Ну, маса така должна получитися, така як густа-густа сметана. Вилью все це молоко останнє. І, мабуть, ще добавлю таку, от ще таку ложку муки, бо я бачу, що в мене не буде така порція, щоб мені хватило на всі відбивні. І добре-добре тако вимішайте, щоб комочки були розбиті. Бачите, все, вже готово. Так, всі комочки розбилися, я думаю, достатньо. Тепер буду відбивати м'ясо.
Дивіться, м'ясо готове, і тепер я буду кожний шматок, класти в лізон. Зараз я візьму ложечку і буду поправляти собі. Отак. Кожний шматок я кладу відразу, коли відбила. Поки я буду відбивати другі шматки, це м'ясо пропитається і просолиться. Дивіться, всі відбивні я вже перебила і всі замочила в лізончику. Ну, може, 5 минуточок хай постоять, трошечки б напиталися. Але ті, що я саме перед побила, вони вже готові. Вже можна відразу і смажити їх. І йдемо, давайте будемо смажити. На розігріту сковорідку я налила олію. І тепер буду накладати відбивні. Треба, щоб відбивна була в олії, як плавала, типа. Щоб вона хорошо, красиво присмажилась. Бо якщо будете на сухой сковорідці смажити, то я вам скажу, навіть цей лізон, він відстане від відбивної. Я буду смажити на такому повільному вогні. Ще хочу сказати, що якщо тільки поклали відбивні, то не накривайте кришкою, а накриємо тоді, коли вже її відбивну перевернемо. Для того, щоб пропарилось внутрі м'яско і було не сирове, а готове, таке м'ягеньке було. От. А першу сторону, то хай без кришки тоді, щоб не відстав лізон, саме тісточко, щоб не відстало від відбивної. Я бачу, що вже трошечки підсмажилось, і щоб не передержати, не підгоріла відбивна, я її вже починаю перевертати. Я смажу відбивні в лізоні, бо ми саме полюбляємо саме такі відбивні, щоб не були сухі. А ці будуть дуже смачні і дуже соковиті. Спробуйте, не пожалкуєте. Все, бачите, відбивні вже я пережарила. Я такий рецепт готую багато років, бо я вже казала, що ми полюбляємо тільки такі відбивні. Отака кількість в мене вийшла, і зараз ми будемо коштувати. До відбивних я подаю отаку аджику. Це аджика мого приготування. Готовлю я її кожен рік і в великій кількості, бо ми її з'їдаємо. Спробуйте, не пошкодуєте. Всім бажаю миру і здоров'я. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Готуйте зі мною і буде вам смачно.